Для яких студентів скасують відстрочку? Новий закон. Мені поступило багато питань щодо законопроекту номер 131/93. Тож давайте розберемося, що ж чекати, якщо він буде прийнятий. Законопроект ще не затверджений і поки нічого не змінилося, але якщо його ухвалять, то зміни можуть бути суттєвими. Наразі студенти вищих навчальних закладів на денній формі навчання можуть спокійно отримувати відстрочку, і навіть якщо вам уже за 25 років. Але для студентів ПТУ та коледжів ситуація може суттєво ускладнитися. Якщо вони вступили після 25 років, то відстрочка для них може бути скасована. Таким чином хочуть зрізати тих чоловіків, які до війни не мали вищої освіти взагалі. Після 25 років вирішили піти простим шляхом та поступили не в вищий навчальний заклад, а в ПТУ або ліцей, що не заборонено законом. Також можуть зрізати тих студентів, які брали академвідпустки або були відраховані повторно і вступили заново до якогось вузу. Зараз відстрочку для таких студентів можна отримати через суд, оскарживши довідки з ЄДБО. Але за новим законом з повторною вищою освітою суд вже не допоможе. Як бачимо, законопроект може внести зміни, які ускладнять життя студентам, що навчаються на різних рівнях. Це питання слід тримати на контролі і сподіватися, що остаточна версія буде більш сприятливою для студентів. Якщо вам цікава тема військового права, підписуйтесь на ЮРКОНСАЛТ.